Я вже давала багато порад про те, як спілкуватися з людиною, яка була на фронті або наразі там знаходиться. Ще раз хочу наголосити про те, що якщо ви хочете, щоб ваш, ем, ваша розмова була якомога вільною та простою, ви повинні запам'ятати всього навіть декілька речей. Перше – це поменше тригерів, тобто намагатися уникати тему війна. Друга тема – ви маєте бути тактовні. Не запитуйте у військового, наприклад, а чи страшно тобі було, а що ти бачив, а що ти чув. Повірте, наразі саме ці запитання військові не хочуть чути. Вони не хочуть повертатися у минуле та згадувати те, що вони бачили. Ні в якому разі не можна нав'язувати свою точку зору. Наприклад, я чув щось у новинах, і треба було краще зробити ось так, ви зробили ось так. І взагалі все можна було переробити, і ми вже б давно прийшли б до перемоги. Не дорікайте війною, це найважливіше. Розумієте, коли бувають такі випадки, люди повертаються з війни додому, і вони можуть бути або різкими з відповідями, або якось не так от поставити запитання. Ваша ціль бути більше уважним, уважною і ні в якому разі не говорити так: ти не на війні, не потрібно мною командувати, це ти там можеш таке говорити, це ти можеш там віддавати накази, а тут ти такого права не маєш. Тобто це ті теми, на які можна розмовляти і яких варто уникати.